Куди ти повертаєш? Стій, стій, не рухайся, не рухайся. Дзвони в швидку, дзвони в швидку. Стій, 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 лежи, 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 лежи. Лежи, лежи, ляж, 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 ляж. Ляж, лежи, тихо. Тихо, тихо, то поліція, це все добре, друже. Ти мене чуєш? Все добре, тебе щось болить?
Ноги трошки.
Що, що?
Ноги трошки болять.
Ноги болять. Говори, ти лежи, лежи, будь ласка, добре?
Ага. Ой.
Лежи. Як тебе звати?
Мене?
Тата.
Влад.
Влад. Тебе тільки ноги болять? Голова болить?
Голова є.
Ти десь, а, груди щось болить тебе?
Ні.
Дихати нормально можеш?
Та-та.
Нічого тебе не перетискає?
Ні, ні.
Нормально, тут ще є не дусить тебе?
Ні.
Добре, лежи, зараз швидка буде, добре? Коліно його болить, не може рухнути праве. І голова крутиться щось з очима. Влад його звати.
Раз, два, три назад. Оба, молодці. Тепер чуть-чуть підсунули. Молодці. Влад, ти мене чуєш?
Поїди.
Молодець. Гарно. Володя, здоровечко. Тепер я. Влад, ти мене чуєш?
Тримай, тут телефон твій є. Тримай, просто тримай його, добре, не рухайся.